Просинаєшся ти вранці, трішки недосконала, проте цілком годна. Худенька, але з цицьками. Волосся біля коріння не прокрашене, але так навіть природніше. Тягнешся ручками до мужчинчика свого. Тоже, конечно, не Бред Піт, но у якихось ракурсах даже і получше буде. Побрутальніше. І так поцілуєш його в щетину і думаєш, як же ж хорошо. А тут киця проснулася, хвостиком ментиляє, по ламінату когтиками цокає, намікає, що вже пора їй і піджерти насипать. На вулиці тоже красота. Дощ, сніг, болото під ногами, якусь дитину ревущу в садик ведуть. А ти дивишся на кицюню свою і радієш, що то не собака, з якою в таку погоду всрату гуляти треба. І радієш, як же ж хорошо, що свої діти виросли, самі в школу, самі зі школи. Щастя ж. Вертаєшся додому, а там уже і кохфе налите. Добре думаєш, що тоді в АТБ аж три упаковки по акції купили. Красота ж яка. І така ж красота кожен ранок, днів 20, приблизно у місяць випадає. А потом вдруг хрясь і всьо. Числа десь із 21-го. Телефон сообщає: перший день ПМС. І трясця, откриваються очі на все. І нема від цієї правди спасіння. До 28-го точно нема. Бо не треба, не треба більше цієї брехні, цього самообману, мішури цієї глянцевої. Фатіт, проснулася вона, кобила, башка не покрашена, страшна, стара як трендець, і жирна при тому. Кицька розбалована, тоже жирна, із пащі смердить, хоч святих винось, скакає тут. За яким хріном вона вообще? Хто її завів? Дітки? Нащо? Пограться? Вони погралися, а ти тепер її годуй. І цей лежить, лежить він тут. Нарочно ж гад лежить. Видно ж по ньому, що задумав западло. Не хоче кицьку годувати. Притворяється, що спить. А як йому з другої сторони не притворяться, якщо кожен день радом із ним таке? Дурепа жирна з непокрашеною башкою і кицька смердюча тоже жирна. Як це видержать, щоб не впасти в летаргію? Ну ладно, хоч на вулиці нічого не помінялось. Дитину якусь в садик волочуть орущу. Так їй і треба, хай сидить там сволоч.
Хочеться прямо підійти і сказати: "Ти чого ореш, діточка? Не поняв, куди попав. Ти в дупу попав, ясно? І бесполезно орать, нікому ти тут не нужний, так само, як і я". Дома цей ще з кавою каже, як хорошо, що три пачки купили. А ти, може, лучше про щось друге побазар? Про що? Ну, розкажи, наприклад, про Тамарку Степанову, як ти був у неї влюблен. Я тоді ще в школі вчився, а ти все равно розкажи. Мені буде інтересно. І дивиться так, трохи з презирством і з-під лоба. Ну, доведеш його потихеньку, слово за слово, ніфіга не зроблено. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і досі не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте. Ранок пройшов у скандалі. І ось ти уже за кермом у школу за дитиною їдеш. І тут абсолютно випадково, як говориться, ніщо не предвіщало біди, тебе підрізає якась тварюка безответственна. Плюнуть би і розтерти, ну не в ці дні. Ти паркуєшся, руки трусяться, ти абсолютно розчавлена жизнью. Тебе не поважають на дорозі. Ти жирна, а твій мужик любить Тамарку Степанову. І тоді ти піднімаєш очі і бачиш напис «Продукти». Ти ідеш і купуєш шоколадку Мілку, в яку для більшої калорійності всунули печеньку і ще нутеллу. Хорошо, як вона ще підмерзла. Береш пластикову ложку, сідаєш у машину, їси мілку і підмерзлу нутеллу. Ложка, звісно, швидко ламається, і тоді нутеллу можна їсти ключом, і все. І якось тебе попускає. Напрошується висновок. В такі дні жеріть побільше сладенького і не будете злюками. А у мене на сьогодні все. До нових зустрічей!